Давайте з вами приготуємо щось смачненьке. Ідемо з вами в магазин. Ну що, вернулись ми з магазину, самі бачили, ціни просто караул. Щоб купити пачечку маскарпоне чи Філадельфії, ми віддаємо більше ніж 100 гривень. І це всього-навсього 200 грам. Це просто жах. Давайте я вас навчу це робити вдома, в два рази дешевше, і це дуже просто, повірте мені. Для цього нам потрібно. Для Філадельфії нам потрібно сметана, мінімум 25% жирності. У мене вона 30. Якщо у вас немає такої жирної, то відповідно те, що у вас є, но не менше 25%. Також йогурт класичний, без добавки, у мене 2,5% жирності. Якщо буде 2,8 чи 3, супер, купуйте, також підходить. Також потрібно 1 чайна ложка солі та 1 чайна ложка або 1,5 соку лимону. Це все елементарно просто. Ми беремо сметану, йогурт, додаємо до сметани, додаємо 1 чайну ложку солі та чайну ложку соку лимона. Все це перемішуємо. Тепер ми з вами будуємо таку конструкцію. Беремо посудину, в посудину складемо сито або друшлак. Беремо звичайну, саму звичайну марлю. Її ми, може, складаємо мінімум в 4 шари. Можна марлю замінити полотенцем вафельним чи будь-якою іншою тканиною, яка не є дуже такою плотною. Після чого строго в центр ми вливаємо нашу масу. Строго в центр.
Після чого окутуємо тою марлею, яка в нас є по кінцях. Ось таким чином. Після чого беремо блюдечко або тарілку меншого розміру, ніж у вас є сито, накриваємо, зверху ставимо салфетку паперову, для того, щоб не їздив наш груз. І відповідно ставимо поверх груз. У мене це літрова банка із водою. Ось таким чином. І відправляємо дану конструкцію у холодильник на 12 годин. Для сиру маскарпоне нам потрібно вершки 500 мл. Вони повинні бути жирні, у мене 33%. Але чим більше жирності, тим краще. Та 2 чайні ложки соку лимона. Вершки ми нагріваємо до 85 градусів. В домашніх умовах це визначити дуже просто. Це період перед закипанням вершків. Коли появляються перші бульбашки маленькі, ми знімаємо з вогню та охолоджуємо. Вершки час від часу помішуємо, для того, щоб вони не пригорали. Після того, як ми виключили, вливаємо 2 чайні ложки соку лимону, перемішуємо та чекаємо, щоб він повністю остигнув. Робимо ідентичну конструкцію, яку ми робили з вами на Філадельфію. І також строго по центру ми виливаємо наші вершки. Акуратно закриваємо марлею, ставимо блюдечко На блюдечко ставимо салфетку і ставимо груз. І ідентично відправляємо у холодильник на 12 годин. І так, пройшло 12 годин і подивимося, що у нас вийшло.
Просто давай.
Цікаво, що там вийшло. Ні, цього сиру багато, бачите, такий круглий, дивіться.
Так, давайте зараз з вами надріжемо, подивимося, як він получився. Сир наш дуже м'який і направду він дуже, дуже він похожий до оригіналу. Подивіться, який він, яка в нього консистенція. Дуже хороша. І давайте подивимося, що у нас вийшло із сивороткою. Ось скільки в нас вийшло сиворотки з цього сиру. Отож, у нас вийшло 350 грам сиру, 110 грам сиворотки. Ну і щоб ви самі розуміли, це вийшло практично в 3 рази дешевше, аніж ви купите у магазині. І направду він дуже оригінальний з тим, що ви купите. Наш маскарпоне получився більш такого м'якої консистенції. Ось, ну, в принципі, такий, як і оригінальний. І коли Філадельфія виходить така більш така з легкою ноткою солі, то маскарпоне виходить солодкуватий сир. Ну, я так думаю, що це від того, що вершки дають, відповідно, таку нотку. Ось, тобто, у нас вийшло сиру маскарпоне 245 грам. Ось, самі як бачили в магазині, він виходить також, в принципі, ще раз так. Тобто, з доступних простих продуктів ми можемо зробити самостійно в домашніх умовах два даних сира, як Філадельфію, так і маскарпоне. І ми можемо на цьому зекономити як мінімум половину. Ну що, ламаємо стереотипи, готуємо в домашніх умовах кльові круті сири, які в магазинах в 2, а то й в 3 рази дорожчі. І чекаємо рецептів з даними сирами у моєму виконанні.